Привіт всім! Спробую записати коротке відео з першого кадру, не переписувати, бо вже точно на це не матиму часу. Насправді в мене зараз триває робота, але так як я їздила і дуже швидко впоралась з банкоматом і магазином, думаю, що можу викроїти оці п'ять хвилин, щоб таки хоч, <laughs> хоч щось почати говорити, тому що накопичилось багато всього цікавого, інформативного, мабуть, і ну, різного досвіду, скажімо так, але я настільки втомлююсь і не маю часу для того, щоб знімати відео, що ось відкладаю, відкладаю, накопичую, накопичую, і врешті треба вже це коло розірвати. Отже, сьогодні нотатка, зараз нотатка про те, що зі мною сталося буквально позавчора. Це такий прецедент, і можна було б сказати, що це щось кумедне, але мені якось не кумедно стало, тому що я дуже сильно помилилася в роботі, це стосується роботи, і це було настільки, ну, непередбачувано тупо з моєї сторони так зробити, хоча з іншого боку на то були певні обставини, менше з тим. Ситуація заключається в тому, окрім того, що в мене день був дуже насичений позавчора, це була, це що в нас було? Це була середа. Мені багато всього треба було виконати, і е, постійно були форс-мажори, як, наприклад, я взяла машину, для того, ну, мені в кінці дня треба було останнє, останній будинок, остання персона, яку треба було відвести в лікарню. І е, я взяла в бюро машину, так як моєї немає. І е, коли я сіла, і в мене, я вже запізнювалась, машина не заводилась, тобто був заблокований ключ, я не змогла нічого зробити, а час був обідньої перерви в мене в бюро, тобто і запитати когось або попросити про допомогу теж в мене не було можливості. Вони, французи, вони на обіді просто йдуть з офісу і не беруть трубку, насправді, якщо по робочим моментам, це складно. Отже, така ситуація. Я повернулася додому пішки, взяла велосипед, поїхала, тобто я вже запізнювалася і приїхала, і це був новий, новий будинок, нова людина, точніше, це була квартира. І там було написано е, те, куди мені треба звернутися. Дуже дивні такі дописки, такий-то житловий комплекс. Я насправді в ньому раніше була. І зазвичай там, там за код стоїть на паркані і код на самих під'їздах, тобто там потрійна, <laughs> потрійна безпека, скажімо так. А тут було просто написано ось такий комплекс, перший прем'єр-етаж і на, наліво, направо, от, отакі інструкції, як знайти цю квартиру. Ну і мадам Лопес. Я з цими інструкціями під'їжджаю. Є там таке невеличке крило, де Сходи з вулиці, тобто воно не загороджено, воно отак от окремо. Тобто я не знаю, чому такий ось комплекс, він загороджений, але окремо таке крило не загороджене. І що роблю я? Я ставлю велосипед і на першому поверсі дзвоню в двері, мені відкриває чоловік. В квартирі йде ремонт, косметичний, але ремонт. Він, власне, займається тим, що обриває обої, ну, розмочує їх водою, розбризкує, і тоді обриваються обої скрізь бруд. І я кажу: мадам Лопес, Лопе, він Лопес, я кажу, так, він такий, oui, Морі, Маріс, він oui, oui. Я заходжу. Коротше кажучи, я починаю там щось, ну, з'ясовувати з ним, що я можу прибирати взагалі. Він каже, та я ще ж тут от тільки працюю, тут нема що прибирати. Я кажу, я можу допомогти з шпалерами. Я сказала обої. Коротше, шпалери. А, він, ну, окей, окей, щось, і починає там зі мною розмовляти по ходу справи, поки ми там щось робимо. І він там, я, я Пакистан, з Пакистану, п'ятнадцять років тут живу, дуже погано він розмовляє французькою, я кажу англійською, так, я знаю англійську, англійською він теж жахливо розмовляв. Ну, якось так, ну, він же ж мене запитує, хто я, там, звідки я, що з України, так, щось там про війну там казав. Ну, коротше, таке, і розійшлися. У мене одна година була. Я ще й запізнилась. Коротше, я десь хвилин сорок це все там робила, попрощалась, виїхала і все. На тому все. Думаю, ось такий ще цікавий в мене досвід, що це ж соціальна, мабуть, квартира соціальна, і ось мене направили, щоб я там працювала, допомогла оновити, так, після того, як виїхали люди. І що було далі? А далі я вже там... А, я подзвонила, сказала в бюро, що я заїду, мені потрібна інша машина, електрична, на якій я жодного разу не їхала, тому що, а, вже обід же закінчився, я їм додзвонилась, сказала, що ця машина не працює, мабуть, я візьму іншу, бо треба ж в лікарню вести людину, але в мене там просто зазори, отак по п'ять хвилин, я на велосипеді посеред міста, мені ще треба повернутися в бюро. Коротше, такий дурдом був у мене. Вони так, так, звичайно, приїжджай. Добре, я ще відпрацювала дві години, там трохи раніше пішла, вчасно добираюся до бюро, беру ключі від електричної машини, мені по телефону Ваня вчергове пояснює, як їздити. Ну, я на автоматі теж не їздила ніколи, електричною машиною теж не користувалася. Загалом він мені пояснює, у мене навіть немає часу, щоб спробувати їздити, <clears throat> проїхатись. У мене, ну, я прям запізнююсь, людина запізнюється на візит до лікаря. Коротше, стрес, стрес, стрес. І по ходу справи мені в бюро, ну, коли я беру ключі, мені каже Кадуш, це координаторка, скажімо так, і вона мені каже, а ти була в Лопесі, так? А вона подзвонила, сказала, що нікого не було. Як це?
І я починаю підозрювати, що щось тут не так, щось тут не так. Коротше, ми з'ясовуємо. Я кажу, ні, ну пояснюю, що там був чоловік, було, там був ремонт. Вона така, ні, ти не можеш робити ремонти нікому, ти тільки ж ти ж прибираєш. Що це за людина? Ну, добре. Ну, і вона, типу, нічого, ну, мабуть, у мене на обличчі було таке, що вона почала казати, ну, не, нічого страшного, нічого страшного, нічого страшного. І тут я розумію, що, що прем'єр-етаж у Франції – це по-нашому другий поверх. Другий поверх. Коротше, я взагалі, в мене <laughs> падають <laughs> штори. Я, коротше, сумна, вона нічого страшного. А, ну, і вона, типу, а, ні, не так. В той момент ми ще не з'ясовуємо це. Тобто вона каже, ти, ну, от, ну, потім з'ясуємо, давай заходь після того, як відпрацюєш, окей. І тільки потім, коли я вже повернулась, там у мене пригоди були з електричною машиною, я вам розкажу детальніше в окремому відео. Але коли я повернулась в офіс, і ми от почали з'ясовувати, і таки з'ясувалося, що я, я не в ту квартиру пішла. Але було, був ще й, було продовження цієї історії, тому що наступного дня мені знову ту годину мені відмінили, але пообіцяли, я не просила нічого, я визнала, що це моя провина, але сказала, ми якось там, ну, вирішимо, щоб компенсувати мені цю роботу. І поставила на наступний день в той же час. От, і я коли намагала, ну, я приїхала до тої жінки, але виявилося, що це знаходиться в самому комплексі, що потрібен код і від паркану, і код від самого, і те, що вона там направо-наліво, перші двері, це, ну, квартира має номер, і, ну, на прем'єр-етаж, коли піднімаєшся, там десять або дванадцять квартир. Коротше кажучи, проблема ще й була з тим, як вказали адресу. За так, ну, за такими даними знайти цю квартиру було вкрай важко, насправді. Ну, я, звичайно, я дзвонила цій дамі, мадам Лопес, і вона там щось мені намагалась теж направо-наліво пояснити, як зайти. Ні кажучи, ні коду, ні якихось, ну, доступів. Коротше, я, ну, я розібралась. Коли повернулась в офіс вчора ввечері, я їм конкретно розписала, що це сімнадцята квартира, що оці всі направо-наліво видаляйте, воно не допомагає абсолютно, ці ваші дописочки. Ну і сказала, що так, через те, ну це мене збило, тому що якби були коди, да, цих парканів і під'їзду, я б зрозуміла, що це явно не та квартира, яка мені потрібна. Ну і питання до пакистанця. Дві, <laughs> зустрілися дві бідосі, які погано розмовляють французькою, ну він англійською, і врешті, ну і в мене не виникло питань, чомусь я, в мене логічно, ну соціальна квартира робиться, ремонт, мабуть, ось мерія за допомогою мене якось хоче прискорити цей процес. Коротше, отак, я дуже запізнююсь, мене гризе совість, що я оце вже дев'ять хвилин свої, свого робочого часу тут з вами розмовляю. У мене багато ще що є розповісти, але, сподіваюся, ось таку вже історію донесла коротку. Е, так, роблю висновки, роблю висновки. До зустрічі.